Дня! Ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Хочу вам сьогодні показати ціни, що у нас є в наявності. Зараз сезон в самому розпалі, як то кажуть. Е, покажу вам, що у нас є по БУ техніці, по китайцям новим. Тож переключаємось, покажу вам. Так, е, маємо БУ японця джі ті дев'ятнадцять, ціна його на сьогоднішній день сім тисяч триста. В комплекті йде з ґрунтофрезою. Далі Mitsubishi ем двадцять чотири на двадцять чотири кінських сили, чотирьохциліндровий, ціна його шість тисяч сімсот доларів. Е, потім у нас є Hinomoto ен ікс двісті двадцять, ціна його сім тисяч двісті доларів. Кубота ел один двісті п'ятдесят п'ять в дуже гарному стані, дуже збережена резина, що передня, що задня. Ціна його з ґрунтофрезою сім тисяч п'ятсот доларів. Але при умові самовивозу буде мінус двісті доларів кожному клієнту на БУ техніку. Е, Янмар А Ф сто сімдесят, теж з ґрунтофрезою, ціна його шість тисяч шістсот. Далі йдемо, є у нас вся лінійка ловолів двадцять чотири. Це у нас вузька резина коштує шість тисяч дев'ятсот доларів, широка резина коштує сім тисяч доларів, е, реверсний сім сто. Джинма Люкс з ходозменшувачем, з КМовським двигуном коштує шість тисяч сімсот доларів. Залишився, е, ще акційний Сінтай. Акційний Сінтайчик двісті сороковий, трьохциліндровий, задньопривідний, ціна чотири тисячі сто доларів. Джинми на вузькій резині, пару штучок, ціна шість тисяч п'ятсот. Далі по солісам. Е, значить, по солісам всі, як знають, хто слідкує за каналом, що Кіровоградська область, е, дуже полюбляє трактори Соліс. Зараз у нас є в наявності двадцять шостий п'ятдесятий реверсний Соліс. Ціна двадцять чотири тисячі доларів. Соліс сімдесят п'ятка, двадцять дев'ять п'ятсот. І була сто п'ятка, але ми її продали. В цьому місяці ми вже два штуки продали сто п'ятих Соліса, один п'ятдесятий. Дуже полюбляє наш регіон ці тракторці, вони перевірені роками вже, вже п'ятий рік ними торгуємо, то есть, е, питань немає по техніці. Так, є в наявності Булат на п'ятдесят кінських сил, ціна вісімсот. Е, ремінний Шифенг триста п'ятдесят четвертий, чотири шістсот повнопривідний. Шифенг двісті сорок четвертий сі ел з примусовою гідравлікою шість п'ятсот. Так, і ось наші соліси. Це у нас соліс звичайний, на вузькій колії. Ціна його вісім тисяч вісімсот доларів.
Е, І широкий SOLIS Extra, колія метр двадцять, ціна його дев'ять тисяч доларів. Доставка, ви знаєте, завжди Міні-Агро безкоштовна. Гарантія два роки на тракторці. Так, по навісному, навісне тільки очікуємо, ще не отримали, але є у нас там сажалочка, є культиватори-окучники. Був недавно у нас прихід, ще ми не зібрали. Це у нас Джинма чотириста чотири з примусовою гідравлікою, пару штук є. Отримали також Orion R F п'ятсот чотири Pro, ціна дев'ять дев'ятсот. От, оце ось чотириста чотири прошка, а це у нас п'ятсот чотири Pro з кабіною. Без кабіни сороковка ціна дев'ять дев'ятсот, з кабіною п'ятдесятка буде тринадцять п'ятсот. Тож, кому цікаво, телефонуйте, приїздіть, тестуйте. Тракторці завжди у нас в наявності. Якщо навіть чогось немає, то ми підвеземо з любої нашої філії. Е, тож, телефонуйте, чекаємо на вас. Ми знаходимося місто Кропивницький, вулиця Героїв Рятувальників, сімнадцять А, біля оптово-овочевого ринку. Всім гарного дня, до побачення. З вами були Міні-Агро Кропивницький.